Окей. Чому демократія неможлива? Щас я сьорбну трошечки водички.
Це не оціночне судження, не міркування про людську природу і не констатація того, наскільки рідкісними
Бля, я вже це дивився сьогодні. Ну, блядь, ну ще раз глянеш, ще нарізочку глянеш потім. Коротше, наступне повідомлення напишу чому. Чому? Іди.
і нестабільними були демократичні суспільства в історії цивілізації. Наша нинішня спроба демократії, методи, які ми використовуємо для обрання наших лідерів, є фундаментально ірраціональними, і це є загальновизнаним математичним фактом. Це відео про математику, яка довела цей факт і здобула Нобелівську премію. Це відео про те, як групи людей приймають рішення і про пастки, в які потрапляють наші системи голосування. Один з найпростіших способів провести вибори – попросити виборців обрати одного кандидата як свого фаворита у бюлетені. І коли голоси підрахуються, кандидат з найбільшою кількістю голосів перемагає на виборах. Це мажоритарна система відносної більшості з одним переможцем. Хоча ця назва є неправильною, оскільки не існує жодного бар'єру голосів, який повинен подолати будь-який з кандидатів. Переможець – це просто кандидат, який набрав найбільшу кількість голосів. Ця
Блін, ну по факту, да. Тобто, якщо є 7 кандидатів, і якщо кожна людина порівну віддала голоси за кожного кандидата, то виходить, що лише там. Окей, давай припустимо 4 кандидати, і за кожну люди віддали порівну голосів. Ну, але в одного на 1-2% більше. То виходить, що для 75% усіх людей буде кандидат незручний. Ну, тобто вони будуть проти цього кандидату. Але для 26%, які набрали трохи більше голосів, їм буде кандидат комфортний. І, ну, по такому вибору. Ну, це звучить логічно. Ладно, не 75, а 74 виходить.
система бере свій початок з античності. Вона використовується для обрання членів Палати громад Англії з 14 століття. І це все ще поширена система голосування, яку використовують 44 країни світу
А Україні інше голосування? Я не цікавився, я не шарю. Я ні разу і не голосував ще.
для обрання своїх лідерів. 30 з цих країн були колишніми британськими колоніями. США, будучи колишньою британською колонією, все ще використовує мажоритарну систему в більшості штатів для обрання своїх представників для колегії виборщиків. Але ця система має проблеми. Якщо ви обираєте представників до парламенту, можуть виникнути і часто виникають ситуації, коли більшість населення країни не голосує за партію, яка в результаті приходить до влади.
За останні 100 років одна партія 21 раз отримувала більшість мандатів у британському парламенті, але тільки два рази більшість виборців насправді голосувала за цю партію. Таким чином, партія, за яку проголосувало менше людей, зрештою отримує всю повноту влади. Окрім того, через цю систему голосування схожі партії починають відбирати голоси одна в одної.
Ну, от це те, що я казав, що хоч і переможець отримав більше голосів з усіх, але в загальній ситуації більшість не голосували за кандидата, який переміг. В цьому <laughs> дійсна проблема. Окей, слухаю далі.
Президентські вибори США 2000 року, які фактично були виборами між Алом Гором і Джорджем Бушем молодшим. На той момент у кожному штаті країни для визначення результатів виборів використовували систему «перший отримує пост». Буш отримав більше голосів у Флориді, але з неймовірно малою перевагою – менш ніж 600 голосів. Проте в бюлетені був ще один кандидат – Ральф Нейдер. Нейдер був кандидатом від Зеленої партії. Він, безумовно, був лівіший за Гора чи Буша.
Нам потрібен сплеск громадянської активності небайдужих людей, бідних, багатих чи середнього класу, щоб протистояти владі приватних інтересів.
І він отримав майже 100 тисяч голосів у Флориді.
Не знаю, чи зі спокійною душею зможу проголосувати за Буша чи Гора.
Я голосуватиму за Ральфа Нейдера.
Більшість з цих виборців були розчаровані тим, що, проголосувавши за Нейдера, а не за Гора, вони в результаті обрали Буша. Це те, що називається ефектом спойлера. Майже всі виборці Нейдера віддавали перевагу Гору, а не Бушу. Але в умовах мажоритарної системи вони не мали можливості висловити цю перевагу. Бо голосувати можна за одного.
Отже, система
Окей, припустимо, можна голосувати за двох. А як це буде працювати? Ну, припустимо, є чотири кандидати, а я поставлю голос за двох. Ну, припустимо, ну, не тільки я поставлю, а взагалі люди будуть ставити голоса за двох. В такому випадку є вірогідність, що ми зробимо компромісний випадок. Окей, а якщо ми зробимо, що можна буде голосувати або за всіх кандидатів, або лише за тих, хто тобі найбільше подобається. Тобто, якщо у людини є вибір, от є чотири кандидати, да, на якісь вибори, ти можеш проголосувати за всіх, або лише за трьох, або лише за двох, або лише за одного. Чи буде це справедливо?
«перший отримує пост» стимулює виборців голосувати стратегічно. Скажімо, є 5 партій. Одна з них буде найменшою і тому не переможе. Який сенс вам голосувати за неї? Те ж саме стосується і чотирьох партій, і трьох. Система голосування за принципом «переможець отримує все» призводить до концентрації влади у великих партій. Зрештою, це призводить до двопартійної системи. Цей ефект досить поширений, тому навіть має назву – Закон Довергера.
Перший отримує пост не найкращий варіант. То що ж ми можемо зробити? Ну, можна сказати, що кандидат переможе на виборах лише тоді, коли отримає більшість голосів, принаймні 50% плюс один голос. Але що, якщо ми проведемо вибори і ніхто не отримає більшості? Ми можемо піти до людей, які проголосували за кандидата з найменшою кількістю голосів, і попросити їх проголосувати
Бля, з дитинства за Ейнштейна. Насправді. А куди пішли голоса?
ще раз, але вибрати іншого кандидата і повторювати цей процес знову і знову, усуваючи кандидата з найменшою кількістю голосів, поки один кандидат не досягне більшості. Але провести багато виборів – це великий клопіт, тому замість цього ми могли б просто попросити виборців скласти рейтинг від найулюбленішого до найменш улюбленого кандидата. І якщо їхній улюблений кандидат вибуває, ми переходимо до наступного. Після закриття виборчих дільниць ви підраховуєте перші уподобання виборців, і якщо якийсь кандидат отримує більшість, то він стає переможцем. Але якщо жоден з кандидатів не набрав більшості, то кандидат з найменшою кількістю голосів вибуває, а його голоси розподіляються серед тих, хто набрав меншу кількість
Окей, а яким чином вони розподіляються? А, точно, це ж рейтингова система, там же ж встановлюється рейтинг, дійсно.
голосів. І так відбувається до тих пір, поки один кандидат не отримає більшість
О, а я з дитинства за Ейнштейна, я з дитинства за Ейнштейна, він виграв, бачили? <laughs>
голосів. Це математично ідентично проведенню повторних виборів і економить час і витрати, тому його називають миттєвим другим туром. Але система також відома як преференційне або рейтингове голосування. Миттєвий другий тур впливає не лише на виборців, але й на те, як кандидати поводяться одне з одним.
Це були вибори мера Міннеаполіса
Він помер. З дитинства за Ейнштейна тобі що не зрозуміло з цього? І не важливо, чи живий він, чи мертвий. Я з дитинства. <laughs>
2013 року. Використовували рейтингове голосування. Чинний мер пішов у відставку, і всі ці люди вилізли з-під землі, бажаючи стати мером. 35 кандидатів. Здавалося б, якщо є стільки кандидатів, чому б не накинути на когось із них, не виштовхнути себе в центр уваги, але цього не сталося. Ці 35 кандидатів були дуже милі одне з одним. Вони були супервічливі, настільки привітні, що наприкінці фінальних дебатів на посаду мера вони всі зібралися разом і заспівали «Кумбая» разом.
Ми звикли до такої кількості злости, гніву та заангажованості, що коли ми бачимо таке видовище справжньої кумбая, це викликає сміх, хоч це й не жарт. Всі ці люди так прагнуть другого та третього місця в рейтингу, що думають, я буду ідеальним і найдобрішим кандидатом.
Але з миттєвим другим туром також є проблема. Можуть бути випадки, коли кандидат, що показав гірші результати, може перемогти. Скажімо, у нас є три кандидати – Айнштайн, Кюрі та Бор. Айнштайн і Бор мають дуже суперечливі погляди, у той час як Кюрі ідеологічно знаходиться в центрі. Отже, скажімо, Айнштайн отримує 25% голосів, Кюрі 30%, а Бор 45%. Ніхто не отримав більшості, тож справа доходить до другого туру, де Айнштайн вибуває. І оскільки люди, які голосували за Айнштайна, ставлять Кюрі як другого кандидата, то Кюрі, зрештою, обирають. А тепер уявіть, що Бор виголошує жахливу передвиборчу промову або просуває дуже непопулярну політику. Настільки непопулярну, що деякі з його виборців фактично переходять на бік Айнштайна. І ось тепер усувають Кюрі. І оскільки вона більш поміркована, половина її виборців обирає Айнштайна, а інша половина обирає Бора у другому турі. І це приводить до перемоги Бора. Отже, погана діяльність Бора в першому турі фактично
З дитинства за Кюрі. <laughs>
приводить його до перемоги на виборах. Зрозуміло, що це не те, чого ми хочемо у виборчій системі.
Звісно, бо Ейнштейн програв в обох випадках. Я хочу, щоб Ейнштейн виграв.
Так само вважав і французький математик Ніколя Кондорсе. Кондорсе був одним з перших, хто застосував логіку і математику для ретельного вивчення виборчих систем, що зробило його одним із засновників розділу математики, відомого як теорія соціального вибору. Він жив і працював під час французької революції, тож справедливе волевиявлення народу набуло культурного значення у той час. У 1784-му сучасник Кондорсе у Королівському науковому товаристві Жан-Шарль де Борда запропонував метод голосування. Просите виборців розставити кандидатів за рейтингом. Якщо є 5 кандидатів, то той, хто посів перше місце, отримає 4 бали, хто друге – 3 і так далі. А за останнє
А яка різниця, що так рахувати, що так рахувати? Що так рахувало по рейтингу від першого до п'ятого, там отримали проценти, да, і якщо хтось вибивав, то переходив проценти іншому, а якщо тут так само бали отримують. Ну, та, від перестановки доданків сума не змінюється, чи я щось путаю?
місце дається 0 балів.
Але з підрахунком балів є проблема, оскільки кількість балів, яку отримує кожен кандидат, залежить від загальної кількості кандидатів, додавання зайвих людей, які не мають жодних шансів на перемогу, може вплинути на переможця. Через це Кондорсе ненавидів ідею Борда і писав, що вона неминуче призведе до помилок, оскільки покладається на нерелевантні фактори у своїх судженнях. Тож у 1785
А якщо система, яка буде рахувати, ну, типу, є там 4 кандидати, знову ж таки, я повертаюсь до цього, але кожному кандидату ти ставиш свою оцінку, типу, от цьому кандидату я б дав би 5 із 10, там, цьому кандидату 8 із 10, тобто на основі таких рейтингів. І тоді рахувати, якщо у людей такий рейтинг до цього кандидата, то тоді такий кандидат буде вигравати.
Кондорсе запропонував нову систему голосування, яка, на його думку, була найбільш справедливою. Фактично, для перемоги на виборах потрібно перемогти кожного кандидата в особистому турі. Але якщо кандидатів більше двох, чи потрібно проводити безліч особистих турів, щоб визначити переможця? Ні, просто попросіть виборців скласти рейтинг кандидатів, як у миттєвому другому турі, а потім підрахуйте, скільки виборців поставили кожного кандидата вище, ніж кожного іншого кандидата. Схоже на найбільш чесне голосування. Ця система голосування насправді була відкрита 450 років до того ченцем Реймондом Лулієм, який досліджував, як обираються церковні лідери. Але ідеї Лулія не мали впливу, оскільки його книга «Мистецтво виборів» була втрачена і відновлена лише в 2001-му. Тому система голосування названа на честь Кондорсе, а не Лулія. Але чи завжди в такому випадку буде переможець? Спробуймо застосувати метод Кондорсе для вибору вечері для вас і двох друзів. Є три варіанти: бургери, піца або суші. Ви дуже любите бургери, тож це ваш пріоритет. Другий варіант – піца, а суші ви ставите на останнє місце. Ваш друг віддає перевагу піці, потім суші, а потім бургерам. А інший друг віддає перевагу спочатку суші, тоді бургерам, а потім піці.
Ну так третій друг іде нахуй, які суші, єбанулись, піца топ, піца топ. Ну і бургери не дуже. Блін, не люблю їсти бургери, бо зазвичай вони дуже соковиті, або вони дуже багато соусу накидають. Так гризеш, і от, блін, оцей соус весь по бороді тече, незручно, піздець. Тому піца, піца топ. Суші іноді можна, але піца топ. От піца топ.
Тепер, якщо ви обираєте бургери, можна стверджувати, що суші мали б перемогти, оскільки двоє з вас віддають перевагу суші, а не бургерам, і лише один віддає перевагу бургерам, а не суші. Однак за тим же аргументом піца є пріоритетнішою за суші, а бургери пріоритетніші за піцу, з рахунком 2 до 1 в кожному випадку. Тож здається, що ви з друзями застрягли в петлі. Бургери більше подобаються, ніж піца, яка більше подобається, ніж суші, які більше подобаються, ніж бургери, і так далі. Ця ситуація відома як парадокс Кондорсе.
Кондорсе помер, не встигнувши вирішити проблему зі своєю системою голосування. Він був політично активним під час Французької революції, написавши проєкт Конституції Франції. У 1793-му в умовах терору, коли до влади прийшли монтаньяри, його вважали зрадником за критику режиму, зокрема нової конституції. Наступного року його заарештували, і він помер у в'язниці. Протягом наступних 150 років десятки математиків пропонували власні системи голосування або модифікації ідей Кондорсе чи Борда. Одним з таких математиків був Чарльз Доджсон, більш відомий як Льюіс Керрол. Коли він не писав «Алісу в країні чудес», він намагався розробити систему для чесних виборів.
Бля, от би оцей настрій такий, блін, щось не хочеться Алісу в країні див писати. Піду систему для виборів придумаю, от такий вайб, да? Блін, щось система виборів задовбала, піду Алісу попишу. <laughs>
Але кожна система голосування мала подібні проблеми, або петлі Кондорсе, або інші кандидати, які не мали шансів на перемогу, могли вплинути на результат виборів. У 1951-му Кеннет Ерроу опублікував свою докторську дисертацію, в якій виклав 5 дуже очевидних і розумних умов, яким повинна відповідати раціональна виборча система. Умова номер 1. Якщо кожен у групі обирає один варіант замість іншого, то результат повинен це відображати. Якщо кожна людина в групі вважає за краще їсти суші, а не піцу, то група в цілому
То таку групу треба знищити. Що за люди? Піца топ.
повинна віддати перевагу суші, а не піці. Це називається одностайністю. Умова друга. Голос однієї людини не повинен переважати над вподобаннями всіх інших. Якщо всі голосують за піцу, окрім однієї людини, яка
То таку людину треба відпиздити. <laughs>
голосує за суші, група, очевидно, повинна вибрати піцу. Якщо один голос є вирішальним, то це не демократія, а диктатура. Умова третя. Кожен повинен мати можливість голосувати так, як він хоче, а система голосування повинна щоразу робити висновки для суспільства на основі всіх бюлетенів. Вона не може уникати проблемних бюлетенів або кандидатів, просто ігноруючи їх або просто обираючи навмання. Вона повинна щоразу давати одну й ту саму відповідь для одного й того самого набору бюлетенів. Це називається необмеженою зоною. Умова четверта. Система голосування повинна бути перехідною. Якщо група віддає перевагу бургерам більше, ніж піці, а піці більше, ніж суші, то вони також повинні віддавати перевагу бургерам більше, ніж суші. Це називається транзитивністю. Умова п'ята. Якщо група віддає перевагу суші над піцею, то поява іншого варіанту, наприклад, бургерів, не повинна змінити цю перевагу. Звичайно, група може колективно поставити бургери вище обох варіантів, посередині або внизу, але новий варіант не повинен вплинути на перевагу суші над піцею. Це називається незалежністю від нерелевантних альтернатив.
Але ось у чому річ. Еров довів, що задовольнити всі п'ять цих умов у рейтинговій системі голосування з трьома або більше кандидатами неможливо. Це теорема неможливості Еров, і вона була настільки новаторською, що Еров отримав Нобелівську премію з економіки в 1972-му. Тому я хочу розглянути версію його твердження, яка ґрунтується на формулюванні Гена Коплоса. Уявімо, що на виборах балотуються три кандидати: Аристотель, Бор та Кюрі. Але ми будемо називати їх А, Б і С. І у нас є група виборців, яких ми розташуємо в певному порядку. Отже, у нас є виборець 1, 2,
Блін, Ейнштейна не додали, обідно.
3 і так далі аж до N. Кожен з цих виборців може розташувати А, Б і С так, як йому заманеться. Я навіть допускаю нічиї. І перше, що я хочу показати, це те, що якщо кожен ставить певного кандидата на перше або останнє місце, то суспільство в цілому також повинно його так поставити. Виберемо довільного кандидата Б. Якщо, скажімо, половина виборців поставила Б на перше місце, а половина на останнє, то можна стверджувати, що наша система голосування повинна поставити Б або на перше, або на останнє місце. І ми доведемо це шляхом суперечності. Отже, припустимо, що всі проголосували саме так. Якщо наша система не ставить Б на перше або останнє місце, а ставить його посередині, скажімо, А ставить вище Б, яке вище С, тоді ми отримаємо суперечність. Бо якщо кожен з наших виборців перемістив С вище А, то за одностайністю С має бути вище А. Однак, оскільки ми не змінили позицію будь-якого А відносно Б, А все одно має бути вище Б. І оскільки ми не змінили позицію будь-якого С відносно Б, С все одно
Бля, носки хайпові прям. Хочеться такі самі носки.
має бути нижче Б. І за транзитивністю, якщо А надають перевагу над Б, а Б надають перевагу над С, то А має бути вище за С. Але це суперечить результату одностайності. І це доводить, що якщо кожен ставить кандидата на перше або останнє місце, то суспільство також має ставити його на перше або останнє місце. А зараз проведемо уявний експеримент, в якому кожен виборець поставить Б на останнє місце в своєму рейтингу, а позиції А і С залишимо довільними. Тоді одностайно ми знаємо, що Б має бути внизу суспільного рейтингу, і назвемо це налаштування профілем 0. Тепер ми створимо профіль 1, який ідентичний до профілю 0 за винятком того, що перший виборець перемістить Б з нижньої позиції на верхню.
Окей.
Це, звичайно, не впливає на результат, але ми можемо продовжувати це робити, створюючи профілі 2, 3, 4 і так далі, щоразу додаючи ще одного виборця, який пересуває Б з нижньої позиції на верхню. Якщо ми будемо продовжувати це робити, то зрештою з'явиться виборець, чия зміна з Б знизу на Б зверху вперше переверне суспільний рейтинг, перемістивши Б на вершину. Назвемо цього виборця вирішальним виборцем і назвемо його профілем П.
Профіль О – це профіль перед тим, як відбулася вирішальна зміна. Тепер створимо профіль Q, який є таким самим, як і профіль P, за винятком того, що вирішальний виборець переміщує А вище Б. Незалежно від нерелевантних альтернатив, суспільний рейтинг також повинен поставити А вище Б. Оскільки для всіх наших виборців відносна позиція А і Б є такою ж, як і в профілі О, то Б має бути вище С, оскільки відносна позиція Б і С є такою ж, як і в профілі П, де наш вирішальний виборець перемістив Б на перше місце. За транзитивністю А має бути вище С у суспільному
Ми хіба не повертаємось до того, що один кандидат, а, точніше, один, ні, як це сформулювати, що думка середньої кількості являється компромісною, а компромісна думка нікому не зручна. По факту тут вона зручна лише половині виборців. Таке відчуття, що ми знову повертаємося до цього.
рейтингу. Це справедливо незалежно від того, як хтось із невирішальних виборців переставляє позиції А і С, тому що ці перестановки не змінюють позицію А відносно Б або С відносно Б. Це означає, що вирішальний виборець фактично є диктатором у визначенні суспільної переваги А над С. Суспільний рейтинг завжди буде збігатися з вирішальним виборцем, незалежно від того, що роблять інші виборці. Ми можемо провести подібний
Але є нюанс. Зазвичай люди не розголошують, за кого вони проголосували. Тобто, условно кажучи, якщо я буду останнім виборцем, то я, і якщо я буду знати відповіді, то я зможу, да, диктувати дійсно умови вибору. Але якщо, ну, зазвичай, звідки я знаю результати тисяч інших, десятків тисяч інших виборців, звідки я знаю результати, якщо вони самі їх не скажуть. Це ситуація абстрактна, але, ну, вона має місце бути. Є привід для думок, так би мовити.
уявний експеримент, де поставимо це внизу і доведемо, що знову є диктатор, який в цьому випадку визначає суспільну перевагу А над Б. І виявляється, що це той самий виборець, який визначає суспільну перевагу
Бля, я з дитинства ненавиджу п'ятого, завжди йому треба цю свою диктатуру проявити, щось там не так поставити. От п'ятий звучить як якийсь знак зодіака, я не знаю який. Звучить як впертий якийсь, проти системи, злий. Ну хто це може бути? Ну давайте підказуйте.
А над С. Таким чином, вирішальний виборець є повноцінним диктатором. Отже, демократія приречена? Ну, теорема неможливості Еров стверджує, що так. І якщо є три або більше кандидатів на вибір, не існує методу рейтингового вибору, який би раціонально об'єднав уподобання виборців. Завжди потрібно від чогось відмовитись.
Але математик Дункан Блек знайшов набагато оптимістичнішу теорему, яка насправді може краще відображати реальність. І якщо виборці та кандидати природно розподілені вздовж одного напрямку, скажімо, від ліберального ліворуч до консервативного праворуч, хоча це стосується будь-якого іншого політичного напрямку, то тоді Блек показав, що вподобання медіанного виборця відображатимуть рішення більшості. Вибір медіанного виборця часто визначатиме результат виборів, результат, який узгоджується з більшістю виборців, уникаючи парадоксів і невідповідностей, на які вказував
Знову оця партія зелених. Блін, і тут вона.
Ерроу. І є ще хороші новини. Теорема неможливості Ерроу застосовується лише до ординарних систем голосування, в яких виборці ранжують кандидатів за пріоритетністю. Є ще один спосіб – система оцінювального голосування. Найпростіша версія відома як голосування за схвалення, коли замість того, щоб оцінювати кандидатів, виборці просто ставлять галочку навпроти кандидатів, яких вони схвалюють. Існують також версії, де ви можете вказати, наскільки сильно вам подобається кожен кандидат від мінус 10
От я за це казав, що, типу, ставиш оцінку якусь і голосуєш, ну чом би і ні. Ніби нормальний варіант.
до плюс 10. Дослідження показали, що голосування зі схваленням підвищує явку виборців, зменшує негативну агітацію та запобігає ефекту спойлера. Виборці можуть висловити свою підтримку кандидату, не турбуючись про розмір партії, за яку вони голосують. Підрахунок голосів також простий. Просто підрахуйте, який відсоток виборців схвалює кожного кандидата, і переможе той, хто набере найбільше схвалення. Кеннет Ерроу спочатку скептично ставився до систем оцінювального голосування, але наприкінці життя він погодився, що це найкращий метод. Схвалювальне голосування не є новим, воно використовувалося священиками у Ватикані для обрання Папи Римського з 1994 по 1621. Воно також використовується для обрання генсека ООН, але не знайшло широкого застосування на масштабних виборах, тому, ймовірно, необхідно провести більше тестувань у реальних умовах. Отже, демократія математично неможлива? Так, якщо ми використовуємо мажоритарні методи голосування, які більшість країн світу використовують для обрання своїх лідерів. І деякі методи, очевидно, краще відображають вподобання людей, ніж інші. Наприклад, використання методу «перший отримує пост» здається мені відверто смішним, зважаючи на всі його недоліки. Але через те, що не все ідеально, не означає, що ми не повинні пробувати, цікавитись навколишнім світом, донатити на ЗСУ та бути політично активними важливо.
От ти це правильно сказав, да, донатьте на ЗСУ.
Це, можливо, один з небагатьох способів, яким ми можемо змінити світ. І як казав Вінстон Черчилль, демократія – найгірша форма правління, за винятком усіх інших, які були випробувані людством. Демократія не ідеальна, але це найкраще, що ми маємо. Щоб демократія поширювалась, донатьте на русоріз Стерненку.
Друзі, дякую, що додивились це відео до
Так, окей. Ну, в принципі, блін, цікаве відео, треба підписатись на промову. Я колись давненько, може, під їжу дивився ці відоси, але вони не так часто мені попадаються. Взагалі є такий сайт, до речі, можливо, це окремим кліпом залетить. Такий сайт називається Manifest, де є рейтинг україномовних каналів на Ютубі. От зараз тут 13 тисяч каналів, тут є різні тематики, IT, вивчення мов, політика, господарство. Коротше, тут всього багато є, і, в принципі, якщо ви хочете щось знайти для себе цікаве, якийсь цікавий контент, то гляньте на Маніфесті, можливо, ви знайдете те, що вам буде цікаво, можливо, ви зможете знайти замінник російського контенту. Тому раджу ще раз зайти на Маніфест, чекнути. По-любому щось буде щось цікаве. Можливо, не повністю замінити, можливо, ви доповните свій перегляд контенту україномовним. Не знаю, посилання, якщо це нарізка, посилання буде в коментарях. В принципі, тут ніби тут і промова є. І взагалі наступні реакти на наступні відео я, мабуть, буду і звідси брати і буду дивитись тут.